Виконуємо номер 11.1 із підручника Алгебра 8 та номер 21.1 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Усно чи записано число у стандартному вигляді і 8 завдань. Приступаємо до виконання. Стандартним виглядом числа називають його запис у вигляді добутку а на 10 в степені n, де а більше або дорівнює одиниці, а менше 10, менше або дорівнює, не дописала 10. І при цьому n ціле число. Тому перше число 0,42 у нас записано не в стандартному вигляді. Ні. У другому 2,9 більше або дорівнює за одиницю, менше за 10, і n 0 – це ціле число, тому так. 3,7 також а в межах від 1 до 10, і мінус 8 ціле число, тому також так. 0,5 не підходить під наші межі, тому ні. 19,2 також, тому ні. 1,92 підходить під наші межі і мінус 29 ціле число, тому так. 1,92 також підходить під наші межі, але в нас 8, а не 10 у степені мінус 29, тому ні. І 1,1 підходить під наші межі, 10 у сьому, також так. Номер 11.1 із підручника Алгебра 8 та номер 21.1 з підручника Математика 8 виконано.